Ісус знімає четверту печатку, і четвертий кінь, блідний, і на ньому вершник, якому ім'я смерть, і пекло слідувало за ним. І дана йому влада над четвертою частиною землі, умерщвляти мечем і голодом, і моровицею, і звірями земними. Стає ясно, хто ці вісники апокаліпсису. Це не рівень людей, це не політики, не релігійні правителі. Вершник, ім'я якому смерть, дає нам зрозуміти, що це не людська позиція. Четвертий вершник убиває. Нещасні випадки, епідемії, голод, прокляття – це робота вершника апокаліпсису, ім'я якому смерть. Йому дана влада над четвертою частиною землі. Щороку на землі вмирає приблизно 60 мільйонів людей. Статистика каже, що четверта частина померлих людей – це померлі від голоду, від морів, епідемій, проклять. Четверта частина землі страждає від вершника смерті. І багато хто, будучи на землі, починає переживати страждання і муки пекельні. Тому пекло на землі для багатьох стає реальністю, так як він йде слідом за четвертим вершником. Протягом тисячі років багато людей свідомо чи несвідомо віддають владу, поклоняються, наслідують та служать чотирьом вершникам апокаліпсису – сатані, війні, мамоні, смерті та пеклу. Через це світ переповнений злом, агресією, страхом, війнами, хворобами, прокляттями, муками, стражданнями, терором, рабством, насильством, зрадництвом. Тому для багатьох життя на землі стає пеклом. Хочеш врятувати і змінити світ? Почни з самого себе. Як і сказано в Біблії, неправедний нехай ще чинить неправду, нечистий нехай оскверняється, праведний нехай же творить правду, і святий нехай ще освящається. Історія людства явно показує, що з цього рабства людина сама вибратись не може. І Бог за своєю великою любов'ю до людей послав п'ятого вершника, ім'я якому Слово Боже. Праведні служать, віддають своє життя і чекають на п'ятого вершника, Ісуса Христа. Він цар царів та Господь володарів.